Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо огірки з морквою по-корейськи. Цього року ми вже приготували багато різних рецептів з огірками і дійшла черга до цього дуже хваленого нашими знайомими. Отже, огірочки у нас і великі, і маленькі. Маленькі розрізаємо на двоє, великі на четверо. Ріжемо повздовж. Готуються ці огірочки дуже швидко. Нарізали огірки. Тепер нам потрібна морква. Моркву натираємо на терці для моркви по-корейськи. Так буде гарніше виглядати у нашій баночці. Перекладаємо у більшу мищину, щоб зручніше було вимішати. І додаємо сюди одразу всі інгредієнти: сіль, цукор, приправу для моркви по-корейськи. Можна зробити свою, якщо ви хочете, олію без запаху і оцет. Перемішуємо. Сюди додаємо видусений чесничок. Треба по рецепту 3 головки, але можна, ви дивіться самі. Хочете гостріше чи менше, то вже дивіться по смаках. 3 головки виходить досить гострим. Тепер з'єднуємо моркву із огірочками, перемішуємо до більш-менш однорідного стану і залишаємо на 4 години, періодично помішуючи. 4 години огірочки наші вже постояли, видно, що вже промаринувалися, пустили сік. Тепер розкладаємо їх у сухі чисті баночки. Сік, який залишився, розливаємо по баночках. Має вийти так, що всі огірочки в нас будуть покриті соком. Ось стільки в нас виходить з одного рецепту. Це враховуючи те, що там потихеньку у нас огірочки їлися, поки стояли. Далі ми вже будемо їх стерилізувати, так як зазвичай. На дно каструлі вкладаємо рушничок, заливаємо водою, зверху можемо ставити прес і півлітрові баночки ми стерилізуємо 10 хвилин. Закручуємо і смакуємо. Нам дуже сподобався цей рецепт, будемо готувати ще. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!